Всім привіт! Сьогодні в нас такий незвичайний маршрут, то що ми сьогодні будемо їхати на такому старенькому електровозі ЧС2. Наш маршрут буде не дуже довгий, всього лиш 7 кілометрів. Ми будемо перевозити два вагона. Один от такий от зелений і другий такий от жовтий. Червона стріла. Так, залазимо в кабіну. О, залізли. Так. Заводимося. О, диспетчер дав дозвіл на виїзд. Добре. Все, завелись. Так. Все, їдемо. Так. Ну, поки що в нас ми щойно виїхали в депо. Поки що не будемо так сильно розганятися, то щоб щойно на так якби станції біля депо щойно. Поки що будемо трохи розганятися, тому що це вже ліс, так якби. І тут людей вже так нема.
Впереди остановка по графику.
О, вже станція якась. Зараз трохи притормозимо.
Будь бдителен, впереди красный.
Ага, зараз ми будемо спинятися. Так. Тормозимо. Тут вже сидять, чекають нас. А може і не нас.
Трохи проїхали. Нічого. Так, відкриваємо двері. Щось пасажири не хочуть заходити в наш електровоз. А чого? Двері відкриті. Так, ну то не хочете, то і сидіть тут. Все, я звідси їду. Так що все. Сидіть далі. А ми з вами їдемо. Це часом не ми? Ніби ні. Восьма колія. Раз, два, три, чотири. В смислі восьма? Тут всього лиш чотири колії. А ми на якій? Ну, якщо рахувати звідси, то ми, виходить, на третій, а якщо звідси, то на другій. Все, залазимо назад. О, залізли. Так, давайте потрошки будемо розганятись.
Осторожно, двери закрываются.
А хоча вони вже закрились. Ну, а що? Чого там попереджати? Не хочеш, не залізь в поїзд навіть. І в мене тільки я, виходить, в поїзді. Так, але я так розумію, ми в якомусь населеному пункті. То що тут таке? Ну тут селище, певно.
О, що таке? Якась людина була. Вона, походу, знімала мій поїзд. Поки що їдемо, нам ще 5 кілометрів всього лиш. Фари включилися, нічого, зараз їх виключимо. Якесь поле. Там далі ліс, а там ліс якийсь вищий. Якийсь високий там ліс, ніж вищий там ліс, ніж цей, що тут. Не знаю, з чим тут зв'язано. Ну, не знаю, може, з тим, що тут поїзди їздять так близько. Так, наскільки я знаю, десь в кінці нашого маршруту має бути переїзд. О, от і він.
Так. Ну, ми вже трохи так розігналися.
Внимание! Переезд!
А, от іменно по той переїзд і йде мова. Я раніше щось не замічав того переїзду, що не було нікого. Думаю, з цим зв'язано. Ну, не знаю, може, там ще один переїзд всередині. Стоп! Стоп! Тормозим! Ай, не встигну. Ай! Це пару метрів. Чекай, то ми горимо чи то машина горить? Похоже, що тут тільки машина, і вона зараз ще нас підпалить. З нами все нормально. З нами ніби все нормально. Так, ось вантажівка. Тут ніби нікого не було. А тут самий вантаж. Але тут так червоний. Ну і тут червоний. Застрягли, походу. Ну, якщо тут нікого нема, то просто зараз скажу диспетчеру, щоб нас припер. Хай викликають сюди службу і то все. Та де той прийомник мій старий? Так. Алло, диспетчеру. У нас така ситуація. На другому переїзді була застрягла якась вантажівка, і я майже затормозив, но ще мені лишалося пару метрів, і я в неї врізався, і вона поки що горить. Ну і всередині нікого не було. Відправляю, коротше. Так. А тут хто є? Хоча б хтось тут є. О, тут є комп'ютер.
Я ну якраз з комп'ютера виключу свій. Так. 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 Пожежну набираємо. Так, викликаємо. Або пожежну, коротше, я машиніст поїзда і цей. На переїзді цьому я врізався в вантажну машину. Ага, добре. Так, або поліція. Коротше, я машиніст поїзда, і тут я врізався в цю вантажну машину і звідти втекли люди. І ніхто не загинув, але машина горить. Угу, добре. О, диспетчер. Каже, що вже всіх викликав. А, дав нам дозвіл він їхати. Далі каже, що потім розберемося, але поки що везіть пасажирів. Ні, нема кого взяти. Ну, коротше, їдемо, значить, якщо нема що там сказати. Ну, а і ще щось там ломить. Та бо помаленьку. Машина то горить. Все, ніби виїхали. Ну, поцарапали ще трошки. Трохи є пошкодження, но то ми вже не виключили. По крайній мірі не загорілося. То і добре. Та, ну я думаю, фотографувати не треба було. Так що, по-моєму, я десь там бачив камеру, так що камеру би зафіксувала то, що я взагалі тормозив.
Ну і от ми доїжджаємо останній кілометр. І ще за лічені метри лишилися. І там зараз буде вже станція далі, і ми там зупинимося. І на станції я вже ліпше дивлюся. Наші технології. Ну та на мості ніби нікого немає, переїзду немає. То яка станція нам пише, що 0 кілометрів? Хоча 0 це так якби 1. А 1 це 2. А 150 це не 150, а 151. А може 0 це або 1 кілометр, або 999 метрів і 99 сантиметрів і 9 міліметрів. О, вже бачу станцію.
Ще нас перенаправили з пасажирської станції на от таку от просту станцію. То, що в нас була така ситуація, та ну що можу сказати, вм'ятина трохи є, царапина велика по всьому корпусі. Тут скло побите, тут, тут. Тут розбилося. Скло розбилося. Та ще де тут, тут. Ну, по факту то багато де. Ну і по факту велика царапина. Ой, що в цих вагонах та якби картина в кожному вагоні однакова. Ну то тут видно, що тут на принтері просто напечатали так великих багато і всюди поставляли. Але в принципі вагон то гарний. От і вихід. О, що буде, якщо ми сюди зайдемо? Ну, пустота, пустота. Ну то що? Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. І до побачення.